Протягом доби армія Російської Федерації 27 разів обстріляла Херсон. Під обстрілами був Корабельний район. Снаряди поцілили у житлові будинки, завод, підприємство. Атакували передмістя, Придніпровське, Антонівку та Садове. Атакувала російська армія з різних видів озброєння і Бериславський район, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Обстріляли Бериславську, Милівську та Тягинську територіальні громади.
Ворог завдавав авіаційних ударів по населеному пункту Тягинка, в результаті чого пошкоджень зазнали складське приміщення, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також, використовуючи БПЛА, скидував вибухівки в місті Берислав. Також населений пункт Тягинка були під обстрілами з реактивних систем залпового вогню. Населений пункт Саблуківка також обстрілювали з артилерії, були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Через обстріли минулої доби 3 людини загинули та 10 отримали поранення, розказує керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Внаслідок якраз керованої авіабомби вчора загинуло в Садовому двоє людей, влучання в подвір'я, двоє чоловіків загинули. Ще одна людина в тому ж Садовому, загинула жінка внаслідок артобстрілу. П'ятеро людей загалом за добу постраждали внаслідок обстрілу Тягинки. Обстріли і зранку вчора були, в обід троє людей постраждало. І вже вночі також ще одна людина отримала поранення. Внаслідок скидів з дрону по Бериславу, у Бериславі одна людина постраждала, і ще двоє поліцейських також отримали поранення в самому Бериславі. Є поранені внаслідок обстрілів в Велетенському, на мікрорайоні Острів чоловік отримав контузію.
Херсонщину упродовж минулої доби російська армія обстріляла 91 раз, випустивши 528 снарядів. Олена Сумська, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.